<clears throat> Що я вам хочу сказати? Їдьте всі в Харків, <laughs> вас там і одінуть, і нагодують. Це мені сказали е, підписниця моя, пані Наталя. Пані Наталочка, всім привітик. Сказала, що от кого в Хар... як в Харкові сала нема ніде. Я думала, ну, ну трошки сала, знаєте. Я не знаю, що тут. Я предполагаю, що тут є сало. Предполагаю. Але, судя по розмірам, тут багато сала. Це щось тут. Боже, дивіться, пастила. Горішками. М. Коротше, тут багато пастили, цілий лоток. Я пастилу просто обожнюю. Далі. Таке щось добреньке копчене. Харківське сало таке, знаєте, я не знаю, що це. Коротше, зараз ріжемо. Котюнчики. М. Ой. Капець. Божественно. Божественно. Харківська ковбасочка, м'ясокомбінат Ріал чи Ріал, не знаю. Ну, коротше, Харківська область, село Новоселівка. Куштуємо. Боже, та це ж, дивіться, яка. Вона така якась сиров'ялина, сиро... пахуча. Ой. Боже, ну пахне, шкірочка висмаляна, дівчата. Я так розумію, це генеральське сало з Харкова. Так. І ще отаке. Чесно, дуже приємно, дуже дякую. І Харкову привіт, пані Наталя, вам особисте від мене привіт. Все дуже смачне, все прям як я люблю, знаєте. Дуже дякую. Сорочечка також, до речі, від пані Наталі.